Традиційно перед Різдвом на українсько-польському кордоні звикли бачити черги. Втім, цьогоріч війна внесла свої корективи і у це. Так, напередодні Різдва сьомого січня ситуація тут була спокійною. Одна смуга з легковиків, інша з невеликих вантажівок. За кордон поверталися волонтери або українці їхали до своїх родичів, які рятуються у Європі від війни.
Я їду по шляху, я заробляю для України гроші.
А, для України заробляє.
Перевозю. Ну, перевозю.
Ага, зрозуміло.
Від німців, від голландців.
А чому були в Україні?
Гуманітарна і мілітарна допомога.
Ага. Як часто їздите?
Ну, почти каждую неделю, каждую вторую неделю.
Угу.
двадцать пятый раз с марта месяца. Ну, сегодня недавно приехали еще, только час с лишним стоим.
А в мене сестра там.
Ага.
І ми їдемо до сестри, вона вагітна.
Ага.
І їдемо, відвідаємо її, і потім назад. Таке. Все одно тут нікого нема, всі.
Всі поїхали.
Ситуація на в'їзд в Україну ще простіша. І хоча на перший погляд міст через Західний Буг заповнений автомобілями, довго очікувати на оформлення ні водіям, ні пасажирам не доводилося.
На польській стороні, в принципі, черг немає, було п'ятнадцять машин переді мною, а за мною, напевно, ще і не було. Тому
Ви довго пробули, чи це просто ситуація?
е, ну, виїхала з початком війни і час від часу навідуюсь до родичів, бо батьки і брат залишились тут, ну а зараз свято, Різдво, е, немає іншого варіанту, як повертатись додому.
Надовго?
Е, думаю, що на пару місяців так. Все залежить від ситуації.
На польській стороні недовго, швидко все відбувається.
Угу.
Родина в Варшаві, сам з України, і як багатодітна родина маю можливість перетинати кордон і використовую цю можливість, щоб допомагати країні. Одне Різдво відсвяткували в Варшаві, інше їдемо святкувати в Україну до батьків.
На закупи їздимо.
Ага, на закупи, до свят.
Ні, буквально п'ять днів.
Угу. Свята?
Додому їдемо, працюємо в Луцьку, живемо в Луцьку.
Черги були чи з польської?
Ні, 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 все дуже скоро.
З гуманітарною місією їхали в Україну і німецькі волонтери.
Але тут загальний план.
Частина в Устилузі буде вигружатися, е, частина до Львову буде їхати, три машини до Львову. Да, це гуманітарна допомога. Е, Їдемо з Віля. З, е, веземо все: продукти, одяг е, для дітей, товари.
А що везете?
Сім автомобілів, е, три з них з причепами.
Тільки ви-
І по...
А хто ініціа... ініціатором?
Це від церкви.
Угу.
Німецька церква одна.
І там декілька церков збирало у людей. Хто міг, що міг, приносив, вони збирали.
Такого скупчення автомобілів, як у минулі роки, цьогоріч немає. Черги можуть виникати ситуативно або через збої з електропостачанням чи роботою баз даних, розповідає речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Щодоби через пункт пропуску Ягодин та Устилуг в середньому оформляємо на в'їзд та на виїзд з території України близько восьми тисяч осіб. Нині ж періодично виникають черги на виїзд з території України перед пунктом пропуску Устилуг з легкових автомобілів. Зазначу, що наразі це єдиний пункт пропуску в межах області, де здійснюється пропуск легковиків через українсько-польський кордон. Тому просимо громадян врахувати це.
Тож, аби уникати простоїв у можливих чергах, прикордонники радять дізнаватися про ситуацію на офіційних сторінках Держприкордонслужби і обирати менш завантажені пункти пропуску, хоча доїзд до них може бути на кілька кілометрів довший.